Що ж, мене звати Руслан, прізвище Рохов. Я один з тих, хто приїхав до вас поговорити про те, як ми з вами, власне, зможемо впливати на майбутнє. Не хтось за нас, не хтось для нас, а як ми з вами разом. Події, які мали місце в нещодавній історії України, Революція Гідності демонструє, що суспільство прагне впливати. Так що ми будемо говорити про майбутнє, то майбутнє однозначно в нашому з вами баченні має бути таким, де ми з вами зможемо впливати на те, що має відбуватися в країні, де ми з вами маємо впливати на те, якою має бути влада і що вона має робити. Іншими словами, демократичну країну, яка позбавлена корупції, де людина і громадянин є ключовою цінністю, і відносно цієї позиції вся політика держави і будується. Є декілька підходів щодо того, як ми з вами можемо впливати на цей процес. В всьому цивілізованому світі прийнято ділити суспільство на три сектора. На приватний сектор, тобто бізнес, на сектор влади і на сектор громадянського суспільства. Я так десь відчуваю, бачучи тут серед вас активістів, що тут більше присутні громадські діячі, тому, мабуть, вам більше відомі приклади дії саме громадських організацій. Як ви знаєте, зараз популярна в Україні платформа, яка просуває реформи, це реанімаційний пакет реформ, де люди саме, об'єднуючись між собою, формуючи власний порядок денний і пропозиції щодо змін законодавства, намагаються вплинути на законодавчий орган. Іншими словами, це діяльність наша з вами, яка пов'язана з тим, щоб ми спробували вплинути на тих, в чиїй компетенції приймати рішення. Це, безумовно, важлива робота, але ми відчуваємо, що м'ячик не на нашому боці поля. Тобто ми мусимо все рівно давати якийсь меседж до влади, ми мусимо впливати, але це дуже важливий елемент, якщо при владі знаходяться політичні сили, які щось нам обіцяють, і ми, власне, очікуємо, що вони будуть це виконувати. Яка б влада не була, демократичний чи недемократичний лад, якщо суспільство не контролює цю владу, вона ніколи не буде виконувати те, що обіцяла. Тому це дуже вагомий елемент. Інший елемент суспільства – це бізнес-середовище. В всьому цивілізованому світі прийнято організаціям, які займаються певною роботою в певній галузі, об'єднуватися для відстоювання галузевих інтересів, для відстоювання своїх проблем. Умовно кажучи, на когось з підприємців приходить перевірка і намагаються знайти привід зупинити діяльність, аби скласти труднощі для того, щоб підприємець мусив або відкупитися, або мусив призупиняти свою діяльність, яка б завдала йому збитків. Зараз рух асоціацій дуже мобілізовується. Десь на цьому наступному тижні буде вноситися проект для розгляду з депутатами про підняття рівня відповідальності чиновників, яким би бізнес міг би притягувати тих чиновників, які піднімають своїми діями піднімають рівень корупційних ризиків і спричинюють певні збитки для бізнесу.
Підходимо до того блоку, власне, на який би ми хотіли зробити акцент. Це питання блоку влади. Як зробити так, щоб не ми впливали на владу, щоб влада не була джерелом ризиків і проблем для суспільства, а інструментом для можливостей. Це наш інструмент, який змінює наш життєвий простір під ті бачення, які є у нас з вами. У всьому цивілізованому світі це участь людей в прийнятті рішень. Пряма демократія або представницька демократія через своїх представників. В Україні в основному діє представницька демократія. Є в нас декілька інструментів прямої демократії, які можете займатися і використовувати і на місцевому рівні. Але все впирається в те, що є наш головний представницький орган, законодавчий парламент, який формує правила, за якими ми з вами між собою маємо взаємодіяти. Проблема в тому, що сьогодні ми бачимо, що цей парламент, як і попередні декілька складів, не дуже відображають наші настрої і за хорошою риторикою, правильною, де вони нам щось обіцяють, дуже рідко щось виконують. Це пов'язано з тим, що влада відірвана. Тобто не ми обираємо цих представників, не ми їх утримуємо, не на нас вони працюють. В всьому цивілізованому світі люди є суб'єктом, який приймає рішення, люди, які формують програму цих політичних сил і відбирають відповідних кандидатів. Саме на цих всіх блоках ми хочемо зупинитися і якраз плавно переходячи до другого пункту, який буде розповідати нам наш експерт з Національного демократичного інституту Маріо Мітре, якраз який досвід формування політичної платформи партії суспільством.